Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. І сьогодні хочу з вами поговорити на дуже важливу, цікаву тему, розповісти вам про найважливіший, найкращий день у дві тисячі двадцять п'ятому році, який буде зовсім скоро. Цей день називається Акшая Тритія. Можливо, ви про нього вже чули, тому що якщо ви підписані на мене, кожного року я обов'язково пишу пости, знімаю сторіс, рілс і розповідаю про цей день. Тому і зараз хочу нагадати. А якщо ви чуєте про це вперше, то хочу трішечки розповісти, чому цей день такий важливий.
Так як я важливий.
Ведичний астролог, а цей день дуже важливий якраз в ведичному календарі. І цей день дуже непростий. По-перше, він відбувається кожного року лише раз на рік і в певний день. Сонце буває дуже сильне в екзальтації раз на рік. Цей період завжди припадає з середини квітня до середини травня. Але в цей день має бути також сильна дуже луна, місяць також має бути в екзальтації, в знакі Телець. Тому в цьому проміжутку часу, а луна буває в знакі Телець всього декілька днів кожного місяця, і потрібно, щоб все співпало, всі оці пазли, щоб і сильне сонце, і сильний місяць. І коли місяць проходить знак Телець, а луна знак Овен, свої найкращі положення, і ці планети королівські, найкращі два світила одночасно будуть сильні в цей день. І так як місяць буває сильний два з половиною дня кожного місяця, так? Але Акшаятритья – це всього один день, тому це має бути лише треті лунні сутки, третя лунна доба. Не підходить п'ята, десята, любий зростаючий день лунного місяця не підходить. Тільки третя, навіть в назві закладено, е, тритя так і переводиться, що це третя, да, третя доба лунна. А Акшая переводиться як пості-, зростаючий, постійно розвиваючийся, багато там різних переводів з санскриту. І цей день має таку позитивну енергетику, що дуже-дуже корисно в цей день починати якісь нові справи, планувати, закладувати фундамент якихось нових подій. Те, що ви хочете, можете робити перший крок до цього саме в цей день. Якщо ви плануєте і у вас є можливість, наприклад, купити автомобіль чи е, квартиру, будинок, чи Реально закласти фундамент, то цей день ідеально підходить. Він навіть підходить ідеально для весілля, для виходу на нову роботу, для початку бізнесу, для підписання якихось договорів. Тобто все, все, все позитивне, що б ви могли почати в цей день, підходить в день акшаятритья, але пам'ятайте, що кожного року цей день може бути з середини квітня до середини травня в абсолютно різний день. Це все вищитують астрологи джйотіш, такі як я, ведичні, і наперед про цей день обов'язково всі дізнаються завдяки ведичному календарю, лунному календарю. Все, що почнеться в цей день, буде процвітати, розвиватися, збільшуватися. І вже не перший рік я на цей день планую завжди щось дуже важливе. Наприклад, колись спеціально в день акшаятритья ми планували купівлю автомобіля. Потім я починала навчати, відкривала курс по ведичній астрології саме в день акшаятритья, і все дуже успішно. Також кожного року в мене є традиція купувати прикраси, і це у всіх, всі це можуть робити, це так і є в цей день, особливо золоті прикраси. Якщо людина купує, то вона збільшує свій достаток на протязі року, і у неї в житті до неї приходить успіх, процвітання. І можна купувати не обов'язково лише золоті прикраси. Наприклад, я люблю купувати і каміння напівдорогоцінні, тому що ведична астрологія дуже пов'язана також з каміннями. Можна купувати браслети, амулети, чакральні амулети, наваграха, які з дев'яти каміннями для кожної планети. Також я колись купувала тибетську чашу саме в день акшаятритья. Ви можете вибрати для себе абсолютно щось, те, що підходить вам, що хочеться саме вам в цей день. Не обов'язково, що це має бути щось дорогоцінне. В цей день можна запланувати важливі починання, тому що енергетика цього дня дуже-дуже сильна. Наприклад, ви давно хотіли почати вивчати англійську. Почніть в цей день, і у вас все вийде ідеально. Ви давно хотіли переїхати, якщо у вас є можливість, переїдьте саме тридцятого квітня, купуйте, змініть імідж, якщо вам хочеться. До речі, дуже люблю також я підрізати кінчики в акшаятритья, і дівчатка мої, які, яких я консультую, які зі мною займаються також. Тому обов'язково на цей день запланую похід в салон краси. Можна купити собі якісь нові речі. Саме головне, що можна зробити, це згадати бажання, прописати цілі. Ви знаєте, в році бувають декілька днів таких дуже сильних.
По-перше, це новий рік, це день народження наш, це наш індивідуальний новий рік, це якраз такий день акшаятритья, це, наприклад, інші такі сильні дні, рівнодення, весіння, осіння і так далі. І от в акшаятритья дуже добре, щоб ви прописали свої цілі, свої бажання. Дуже круто, якщо ви зможете зробити в цей день карту бажань. От, наприклад, я недавно зробила дуже класний варіант, коли не треба вирізати все із журналів, а я просто поскачувала картинки в Pinterest з моїми основними бажаннями, і в е, додатку Bazaart я все дуже гарно оформила, повирізала так, наче це реальні вирізки. Зробила такий колаж, по центру поставила своє фото, навкруги мої бажання, які допоможуть, да, цей колаж допоможе візуалізувати, що також дуже важливо. І він у мене тепер на видному місці кожного дня я дивлюсь, і це дуже-дуже круто працює. Тому можете в такий день вам як ідея зробити такі, таку карту бажань, або просто її тримати в телефоні, в замітках, в фотографіях, поставити на заставку і дивитися. Можна прописати сто цілей своїх, сто бажань просто в замітках також в цей день. Ще в цей день дуже-дуже круто займатися благодійністю, робити добрі справи. Чим більше хороших речей ви зробите в цей день, тим краще буде для вашої карми, тому що любі хороші дії, люба благочинність в цей день, вона плоди від неї людина отримує набагато-набагато більше, ніж в звичайний день. Але це все потрібно робити не для галочки, не тільки для того, щоб покращити карму, а робити реально з чистим серцем. Тому заплануйте ще якісь хороші справи, можливо, у вас є знайомі люди, яким ви можете допомогти. Це не обов'язково щось матеріальне. І заплануйте якісь важливі починання, зробіть перший крок. Я розумію, що не кожен може купити собі квартиру в день акшаятритья, але ви можете в цей день завести якийсь конвертик чи копілку, де напишете «Моя квартира» і положите туди, покладете туди перші гроші, і так ваше бажання здійсниться. І не думайте, як воно здійсниться. Тут головне відпустити розум, думки, не думати, не сумніватися, а от якось буде. Тому всьому свій час заплануйте, пропишіть бажання. Це краще, ніж нічого не робити. Також постарайтеся в цей день мати позитивний настрій, ні з ким не сваритися, ні з ким не виясняти відносини, не вестись на провокації, Постарайтеся не зловживати якоюсь важкою їжею, алкоголем чи поганими звичками. Корисно також дуже робити медитації, якісь духовні практики, приділити час собі, хоча б п'ятнадцять хвилин знайдіть для того, щоб посидіти наодинці, подумати, які насіння ви можете посіяти в цей день, які плоди ви хочете, щоб проросли далі у вашому житті. Зробіть перший крок. Також в цей день дуже корисно вибачати, вибачатись. Можливо, у вас з кимось погіршились відносини з близькими чи друзями, і ви хотіли би їх відновити, то цей день прекрасно також для цього підходить. Якщо у вас є можливість добре посадити дерево чи квіти, чи, можливо, собі додому купити, е, якісь квіти і доглядати за ними, вирощувати щось, е, також дуже добре. Пам'ятайте, що кожне слово цього дня має велику вагу, тому постарайтеся бути максимально позитивними, прокиньтесь раніше. Акшаятритья – це саме третій лунний день. І всі говорять і пишуть, так само я, що це тридцяте квітня. Але насправді, якщо дивитися по часу, важливо, де ви живете, так? Наприклад, якщо по Києву, то акшаятритья, третій лунний день, почнеться вже двадцять дев'ятого квітня о чотирнадцятій нуль один і буде продовжуватися ця доба до тридцятого квітня, до ранку, до десяти сорока двох. Але є такий принцип, що, наприклад, як екадаші, так рахується, коли цей день, третя лунна доба, попадає на світанок, саме коли сходить сонце. Тому рахується, що весь день тридцятого квітня, хоч там почнеться вже четвертий лунний день, але так як третя лунна доба попадає на тридцяте квітня і одночасно буде сонце луна сильне, так, то е, вважається, що тридцяте квітня, акшаятритья, і весь цей день. Але насправді ви вже знаєте, що з двадцять дев'ятого квітня, з чотирнадцятої нуль один вже впливає ця енергетика, тому ви встигаєте і двадцять дев'ятого також зробити важливі-важливі справи. В цьому році я запланувала на цей день так багато всього, що я навіть записала, щоб не забути, багато, реально, реально багато всього. Наприклад, Наприклад, нещодавно я закінчила курс по психології, по східній психології, і я починаю консультувати як психолог саме тридцятого квітня, щоб це все було успішно. Також я запланувала підняття цін на консультації з ведичної астрології. Також на тридцяте квітня, це в мене вже традиція, я роблю так кожного року. До тридцятого квітня ви можете замовити собі натальну карту, повний розбір, чи прогноз на рік, чи будь-яку іншу консультацію у мене по старій ціні. А ще у мене є жіночий онлайн-клуб, якому, до речі, сьогодні, сьогодні я записую це відео, у нас п'ятнадцяте квітня. п'ятнадцятого квітня я заснувала чотири роки назад мій жіночий онлайн-клуб. В минулому я тренер по фітнесу, по багатьом напрямкам.
Працювала багато років тренером, паралельно я вже вісім років як ведичний астролог, але я не хотіла відпускати мою стару професію. Чотири роки назад я зробила онлайн-клуб жіночий в такий інший формат, де продовжую давати користь, де продовжую тренуватися з моїми дівчатками. У нас в клубі фітнес, йога. І от якраз з тридцятого квітня ми додаємо ще новий напрямок – це пілатес. Ще одне важливе починання в цьому році, тридцятого квітня, у мене буде те, що з цього дня буде перша зустріч з дівчатами, які проживають в місті Софія. Дівчата, які хочуть розвиватися, один одного підтримувати, таке офлайн жіноче ком'юніті, підприємців і не тільки, дівчата, які працюють самі на себе, у яких великі плани. Ми будемо збиратися кожного місяця з тридцятого квітня вперше, а потім кожного місяця, в кінці кожного місяця мастер-майнди. Будемо одна одну підтримувати. Ці зустрічі безкоштовні. Ми будемо ставити цілі, через місяць робити такі отчоти, да, звіти одна одній, робити колаборації між собою вживу, тому що такого живого спілкування також дуже не хватає. Я хочу себе окружити такими жінками успішними, такими, які щось створюють, хочуть щось робити, щасливими, так, які змінюють своє життя і життя людей навколо них на краще. Це наше ком'юніті тільки починає формуватися, тому якщо ви проживаєте в Софії, хотіли би стати однією з нас, стати подружками, які будуть довгі, багато років далі дружити і підтримувати одна одну, і регулярно зустрічатися раз на місяць разом, то пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram. Ще одне важливе починання буде в Акшая Тритію – це початок курсу з Венери. У мене вже є курс по Сатурну, по Сонцю, по Юпітеру. По кожній планеті я планувала робити курс. І в цьому році я давно планувала зробити саме курс по Венері, тому що моя індивідуальна цифра року на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це шість, Венера. Тому саме тридцятого квітня починається старт курсу. Ви можете завжди приєднатися по суперсимволічній ціні. Доступ до курсу у вас залишиться назавжди. Там буде дуже багато уроків, корисної інформації. Ви будете більше знати, ніж деякі астрологи і психологи, і не тільки. Зможете покращити своє життя, стати гармонійними, красивими, успішними на всіх рівнях. Тому, якщо хочете приєднатись, також пишіть, туди можна буде потрапити е, завжди. Ну і обов'язково постараюся в цей день відвідати храм. Наче це все, наче це все, що я згадала.
Пишіть в коментарях, що ви заплануєте на цей день, що ви почнете, діліться. Давайте будемо надихати одна одну, можливо, ваші ідеї сподобаються комусь іще. Пишіть обов'язково. А я вам дякую за перегляд. Діліться з друзями, надсилайте своїм близьким. Хай вони також не пропустять цей важливий, важливий день. Бажаю вам успіхів і всього самого найкращого.